Всім доброго дня, ця новина буде про енергетику. Вийшла стаття на сайті finance.ua, в опису до цього відео можете почитати. Вона називається так. Мінцифри пропонує здавати свої генератори в оренду, щоб живити станції мобільних операторів. У Міністерстві цифрової трансформації розповіли про програму «Генератор зв'язку», за якою громадяни і бізнеси можуть заживити базові станції операторів своїми генераторами за певну оплату. Цитата. Наприклад, ви керівник торгівельного чи офісного центру і використовуєте стаціонарний промисловий генератор. Оператори можуть підключити до нього базову станцію, що поблизу. Тоді під час блекауту мешканці навколо зможуть подзвонити близьким чи екстреним службам. Якщо готові розділити генератор з мобільними операторами, написати можна на адресу електронної пошти, розповів міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Здати в оренду можна генератор потужністю від 7,2 кВт. Після підключення власник може отримати від 110 до 140 гривень за годину компенсації. За 12 годин роботи живлення базової станції фізична особа отримує близько 1320 гривень, а юридична – близько 1720 гривень. Щоб долучитися до проєкту, пропонують зателефонувати на безплатну гарячу лінію за номером таким, в опису до цього відео також буде номер телефону. І оператор підбере найближчу базову станцію до вашої локації, пояснить умови, розрахує орієнтовану суму оплати і передасть ваші контакти оператору, пояснюють Мінцифри. Після цього на зв'язок вийде оператор, який перевірить технічні можливості, домовиться про умови і укладе угоду. Власник генератора відповідає за його обслуговування і заправку. За технічне підключення до базової станції відповідають працівники оператора. Хто може долучитися? Фізичні особи, ФОП на загальній системі або третьої групи і юридичні особи.